Слава Україні! З вами свіжі новини України щодня. Fresh News. Українські війська завдали дуже точний удар по великому скупченню окупантів і їхній бронетехніці. Дане ураження цілей відбувалося безпосередньо неподалік самого міста Донецьк. Попереднього розвитку України було встановлено, що ворог зосередив надзвичайно великі війська на території підприємства. Крім того, вклавши слугували раніше для зберігання матеріалів. Орки завезли близько 20 одиниць бронетехніки різного типу. А саме зараз, якщо очікуєш визволення в Донецьку, то напиши в коментарях під відео, що Донецьк – це Україна. Продовжимо. Заявивши декілька безпілотних літальних апаратів для підсвітлення даних цілей, українські ракетні війська здійснили пуски 8 ракет по даних координатах. Протиповітряна оборона окупантів намагалася перехопити дані ракети, проте марно, і складів, де базувалися загарбників, нічого не залишилося. Завдяки надзвичайно сильному руйнуванням цілитися не вдалося нікому. Техніка противника знаходилася із повним боєкомплектом, тому на даній території ще тривалий час спостерігалася детонація боєприпасів. Повідомляється про щонайменше 480 ліквідованих окупантів, які перебували в той момент на підприємстві. Серед них були високопоставлені офіцери, що лише повернулися із ротації. Черговий удар по ліквідації ворога пройшов максимально результативно. Тому вірте в Збройні Сили України і разом до перемоги!